Цікаві факти. Ми втомилися, але ми мотивовані. Володимир Зеленський про контрнаступ. Президент України Володимир Зеленський заявив, що боєприпасів і засобів П П О для українського наступу бракує. Наш контрнаступ триває. Крок за кроком ми робимо все, щоб дати відсіч ворогові. Труднощі в тому, що є мінні поля, не вистачає снарядів і засобів П П О. П П О важлива не тільки для контрнаступу, але і для захисту населення, заявив президент України Володимир Зеленський. Зима – це ще один виклик для нашого населення і українських військових. Ми повинні пройти його, не втрачаючи ініціативи на полі бою. При цьому Зеленський запевнив, що контрнаступ триває. Це найважливіша війна в західному світі. Давайте зробимо все, щоб ця війна стала останньою не тільки в Україні, а й в усьому світі, заявив Зеленський. Україна може розпочати переговори про вступ до Є С вже цього року. Україна може розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу вже в цьому році. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. Ми майже виконали сім рекомендацій і будемо готові розпочати переговори про вступ до Є С цього року, повідомив глава держави. До того ж, під час розмови було обговорено подальші санкції та кроки для протидії російській пропаганді. Джо Байден зробив нову заяву щодо ATACMS для України, а Зеленський про допомогу від С Ш А. Зеленський запевняє, що чув від Байдена про сто відсотків підтримки. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що в питанні передачі ракет збільшеної дальності ATACMS для України виконано все, про що просив його президент України. Про це Байден сказав після промови щодо зусиль адміністрації зі скасування студентських боргів. Я розмовляв із Зеленським, і все, про що він просив, ми виконали, зауважив лідер С Ш А. Таким чином, Байден відповів на запитання репортера про те, чи обіцяв він президенту України поставити ракети ATACMS. У Європарламенті погодили створення фонду для України на п'ятдесят мільярдів євро. вісімдесят шість членів комітетів проголосували за створення фонду, шість проти і два утрималися. Як повідомили у прес-службі, європейські депутати внесли поправки, щоб створити сайт про фінансові операції фонду, а також про заходи, яких Україна має вжити для отримання допомоги. На сайті буде оприлюднено дані про внески від третіх країн і міжнародних організацій. Однією із ключових вимог депутатів Європарламенту є те, щоб для відновлення України використовували активи Р Ф і підсанкційних осіб.
Генштаб повідомив про успіх Збройних сил України східніше Андріївки на Донеччині. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про оперативну ситуацію на фронті станом на вечір п'ятого жовтня, тобто сьогодні. Повідомляється, що впродовж доби відбулося тридцять бойових зіткнень. На Лиманському напрямку сили оборони відбили чотири атаки ворога в районі східніше Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку сили оборони мали успіх східніше Андріївки Донецької області. Противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі східніше Диліївки Донецької області. У Генштабі додають, що З С У відбили всі атаки в районі Авдіївки. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.